Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального закладу «Обласна спеціалізована дитяча і юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Черкаської обласної ради присутні такі члени комісії. Мушиєк голова, Харкова заступник, є, да? Таран, секретар Шлончак, представник трудового колективу, відсутній Усик Віктор Миколайович. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується такий порядок денний. Порядок денний бачили всі? Знайомий, зачитувати чи ні? Якщо не треба зачитувати, то е, чи є якісь зауваження, доповнення члени комісії? Немає, да? Тоді пропоную затвердити порядок денний комісії в цілому. Якщо немає заперечень, прошу, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утрималось? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання порядку денному. Оголошення осіб.
Так, відповідно до оголошення розміщ... про проведення конкурсного відбору розміщено на сайті обласної ради від дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Документи приймалися з тринадцятого травня до другого червня включно. Надійшли документи від одного претендента, це Сіренко Леонід Васильович, який присутній зараз в залі. Так, розкриваємо документи. Подана заява встановленого зразка від претендента, копія паспорта громадянина України на двох аркушах, копія диплома з додатком, серія Б один, номер п'ятсот дев'яносто три сімсот п'ятдесят шість, про те, що Сіренко Леонід Васильович закінчив Черкаський державний педагогічний інститут імені трьохсотріччя воз'єднання України з Росією, спеціальність фізичне виховання в сімдесят шостому році. Так, біографічна довідка, копія трудової книжки на шести аркушах. Щодо трудового стажу, то працював, на даний час працює директором комунального закладу обласна спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з вісімдесят сьомого року до тепер. В, так, в травні,
Я вибачаюся, е, Леонід Васильович, це ви подавали біографічну довідку?
Ну так.
Ну, ви е, сорок дев'ятого року?
Так.
А?
Так.
А, це, я вибачаюся, це загальний стаж роботи. Я дивлюся, п'ятдесят вісім, п'ятдесят вісім років, не пляж. Я вибачаюся.
по, далі можна, да? По трудовому, по трудовій діяльності працював старшим тренером спеціалізованої дитячо-юнацької школи вісімдесят четвертий вісімдесят сьомий рік, в вісімдесятий по вісімдесят четвертий директор спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи, сімдесят восьмий вісімдесятий старший тренер-викладач спортивної школи, Завуч спортивної школи сімдесят шостий сімдесят восьмий, тренер-викладач сімдесят п'ятий сімдесят шостий, методист виробничої гімнастики сімдесят другий рік, і там далі методист виробничої гімнастики шістдесят восьмий шістдесят дев'ятий, тобто ну, по стажу достатньо. Довідка про проходження попереднього періодично позачергово психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин номер п'ятдесят двадцять сім, форма сто двадцять. Так, про те, що відсутні протипоказання для виконання обов'язків, один аркуш, <clears throat> ще дві медичні довідки про проходження обов'язкових попередньо періодично психіатричного оглядів та сертифікат про проходження профілактично-наркологічного огляду, тут все відповідає. Перспективний план розвитку в конверті запечатаному, згода на обробку персональних даних підписана особисто, витяг з інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості. Сіренко Леонід Васильович, відомості про притягнення до кримінальної відповідальності відсутні, наявність незнятої чи непогашеної судимості відсутні і відомості про розшук відсутні на одному аркуші. Заява про відсутність конфлікту інтересів підписана на трьох аркушах. Так, копія присвоєно почесне звання заслужений працівник фізичної культури і спорту України, серія А В, номер нуль двадцять чотири шістсот двадцять вісім, дві тисячі восьмий рік, указ президента. Копія, так, свідоцтво, заслужений тренер Р С Р, так, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Почесна грамота обласної ради на двох аркушах підтвердження, грамота заслуги перед українським народом, голови Верх-, грамота Верховної Ради України, так, це копія розпорядження про нагородження грамотою, сертифікат тут про навчання, Комі-, Національний комітет спорту інвалідів України, подяка за участь в підготовці членів національної збірної команди, ну, лист з подякою, лист підтвердження подання декларації в Єдиному державному реєстрі і підтвердження рівня володіння українською мовою, надані скріншоти із особистого кабінету про те, що Сіренко Леонід Васильович здав цей іспит, по відсотках видно, що він підпадає під вільне володіння державною мовою, але оскільки дається до п'ятнадцяти днів, то ще самого сертифіката немає. Претендент повідомив, що сьогодні до кінця дня вже має бути.
А ви вивчали українську мову в школі?
Звичайно.
А, то...
Ну, тут просто по посаді передбачено саме сертифікат про рівень володіння
А, я зрозумів.
Я їздив в Полтаву, брав відпустку за власний рахунок, і в Полтавській політехніці здавав екзамен на володіння державною мовою.
мовою.
Ага.
Ну, там сімдесят чотири відсотки, а вільне володіння від сімдесяти відсотків, тобто підтвердження буде володіння мовою.
Я зрозумів. Е, так.
А так всі документи подані в повному обсязі і по- відповідає вимогам.
Е, ставлю на голосування питання про допущення претендента Сіренка до участі в конкурсному відборі. Прошу голосувати, хто за. Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так, переходимо. Так, ми е, подивилися документи. Е, прошу вас до трибуни. Е, коротко, будь ласка, про заклад, скільки в закладі працює, скільки в закладі займається спортом, коротко, які плани на майбутнє.
Шановний головуючий, шановні члени комісії, доброго вам дня. <clears throat> Дозвольте <clears throat> доповісти за результати роботи за період з двадцятого по двадцять п'ятий рік <clears throat> закладу обласної спеціалізованої ДЮСШ Олімпійського резерву Черкаської обласної ради. На сьогоднішній день ми розглядаємо фізичну культуру і спорт як частину загальнонаціональної культури, тому прикладаємо максимум зусиль для того, щоб проводити фізкультурно-оздоровчу виховну роботу серед дітей, підлітків та молоді, направлені на зміцнення їхнього здоров'я, всебічного фізичного розвитку, підготовку спортсменів, які <clears throat> являються членами збірних команд нашої держави, надаємо допомогу в проведенні фізкультурно-масових заходів серед загальноосвітніх шкіл, виявляємо в шкільних, районних, міських і обласних змаганнях спортсменів, які потім продовжують підготовку в школі Олімпійського резерву. Ми забезпечуємо набуття учнями початкових знань і навиків з гігієни, першої медичної допомоги, а також оволодіння прийомами і методикою визначення стану власного здоров'я, що дуже важливо на даний момент. <clears throat> Скажу так, що на сьогоднішній день за цей період з двадцятого по двадцять п'ятий рік школа <clears throat> пережила самі важкі часи через те, що з двадцятого по двадцять перший рік ковід і практично відсутні були зв'язки тренера і спортсменів, роботу проводили дистанційно. І на превеликий жаль, з двадцять другого року і по теперішній час йде війна між Україною і Росією, що теж заважає продуктивно працювати. І самий великий негативний вплив цієї війни на те, що на сьогоднішній день з України виїхало два мільйони триста тисяч спортсменів, ті, які займалися в дитячо-юнацьких спортивних школах, на превеликий жаль, І нас це торкнулося. В школі у нас чотириста шістдесят два вихованця, легка атлетика сто шістдесят чотири, футбол двісті шість, баскетбол дев'яносто два, абонементні групи двісті осіб, загальний склад тренерів тридцять сім осіб. Це на сьогоднішній день перворозрядників двадцять сім, кандидатів в майстри десять, майстрів спорту чотири, масових розрядів двісті вісімдесят. За даний період кількість вихованців школи, які включені до складу збірної команди України, склав основний состав це десять осіб, кандидати дев'ятнадцять, резервний склад тридцять одна особа, всього, всього шістдесят осіб. В національних змаганнях прийняли участь у дев'яноста чотирьох змаганнях, це тисяча шістсот е, осіб. Ну, треба зауважити в тому плані, що деякі спортсмени приймали участь у змаганнях по два-три рази. В міжнародних змаганнях виступали наші провідні спортсмени, такі як Єрещенко Андрій, в стрибках у довжину, Кирилин Олексій, метання диску Іваненко Валерія, чемпіонка Європи в метанні молота і чемпіонка Європи в Кубку Європи з метання молоту. Голубович Ростислав, чотириста метрів з бар'єрами, Дерожинська Поліна в прошлому році посіла друге місце на чемпіонаті Європи в метанні молоту, четверте на чемпіонаті світу в метанні молота.
Так, це добре, дякую. Скажіть, будь ласка, а е, де знаходиться е, ваш заклад?
Пастерівська сто два.
Пастерівська сто два. Е, там же у вас не одне приміщення, так?
Ну, у нас п'ять тисяч квадратних метрів, у нас знаходиться е, школа вищої спортивної майстерності, потім Інваспорт, обласна організація, Д Ю С Ш А Інваспорт, е, де Скачков Антон Олександрович директор, потім Національний олімпійський комітет, потім обласне управління у справах сім'ї, молоді і спорту, спорт для всіх. Всі це бюджетні установи, платять одну гривню за оренду, ну і ми їх обслуговуємо. А на це треба гроші. Ну, ми знаходимо гроші. Далі у нас є там інвестиційна програма, я можу
чотириста двадцять е, вихованців у вас.
чотириста шістдесят два виховання.
А, чотириста шістдесят два.
Ви дивіться, в нас, а?
Працюючих скільки? Персонал працюючий скільки?
У нас із е, людьми, які ми залучаємо на почасовій основі, вісімдесят осіб.
Е, ви там написали, що вам для того, щоб все поробити, там чуть ли не півмільярда е, гривень.
триста шістдесят мільйонів. Ну, дивіться, яка ситуація.
триста шістдесят.
сто вісімдесят мільйонів басейн, це, ну, я думаю, що цього не буде. Раз. Потім е, до нас приїжджав представник президента, подивився на нашу споруду, дав добро, зробили проектно-кошторисну документацію на шістдесят два мільйони на капітальний ремонт тієї споруди, яка є.
Але ж почалась війна, це теж відпало. шістдесят мільйонів треба на нову добудову, там ми будуємо три спортивні.
Зрозуміло. Е, ще таке питання. А олімпійські чемпіони у вас є?
У нас е, Крикун, бронзовий призер Олімпійських ігор.
Це ваш вихованець?
Да, це наш вихованець. У нас, я вам прощолкаю, якщо це цікаво, зараз покажу всіх наших олімпійців. Ну, хотів би зауважити на тому, що е, ми, е, ми три мільйона вісімсот тридцять тисяч гривень залучили позабюджетних коштів на, на, на будівництво сектора для метання. Цей сектор стоїть фірми «Полонік» два мільйони. Нам зробили його, ну, практично безкоштовно, скажімо так. Ну, загальна вартість це два мільйони. <clears throat> Спонсори подарували отакий от, той самий.
Е, зрозуміло, добре, дякую. Е, є запитання членів комісії? Немає, да? Е, так, е, тоді пропоную конкурсну пропозицію претендента Сіренка Леоніда Васильовича взяти до відома. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Так. Е, будь ласка, почекайте в коридорі, ми вас покличемо.
Добре.
Е, це сорок п'ять років він... Щас, секундочку. Да. Е, сорок п'ять років це він працює керівником, да? Ну, суддя з этого. Е, будуть якісь думки? Давайте ми, ми завжди починаємо з представника колективу. Коротко, давайте коротко, бо зараз комісія, я вибачаюся, треба йти.
Я, да, я теж. Справа в тому, що я вам скажу так, члени комісії, більш професійної фахової людини, як Сіренко, я в Черкаській області взагалі не бачив. Не то, що в нашій державі, а в Черкаській області таких людей практично їх немає. То, що він професійна, чесна людина, відверта, мало того, що він розуміє спорт, цю галузь фізичної культури, то він ще розуміється і в побудові, і в розбудові, і як побудувати, і де його поставити цей майданчик. Ну, фахівець, я говорю, з великої літери.
Зрозуміло. Е, думки ще які є?
Ну, так, підтримати, тому що дійсно людина працює вже дуже значний час, і досвід у нього, і розуміння закладу, де він працює.
Ну.
Ну, я за.
Зрозуміло. Тоді Перейдемо до голосування щодо визнача, визначає, визна, визна, визнання увімкнути. Визнання його е, переможцем конкурсу, тоді прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти утрималось немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, е, тепер по контракту. Що там у нас по контракту?
Е, По контракту від одного до п'яти років.
До п'яти. Ну, враховуючи, що він там працює, я думаю, п'ять років, так?
Ну, так.
Да? Ага. Тоді прошу голосувати, хто за те, що на п'ять років заключити контракт. Дякую. Проти утрималось немає. Рішення прийнято. Запрошуйте. Леонід Васильович, ми вас вітаємо. Рішенням конкурсної комісії ви е, запропоновані сесії обласної ради е, як переможець конкурсу. Е, рішенням комісії пропонується е, укласти контракт з вами за п'ять років. Так що ми, вам, ми вас вітаємо з перемогою, але все буде вирішуватися на сесії. Рішення остаточне буде за сесією Черкаської обласної ради.
Я вам дуже дякую.
Так, всім дякую.